Це кінець цієї серії під назвою «Я подаю скаргу на свідків Єгови». Цей досвід був для мене дуже цінним, і я дякую всім, хто стежив за мною та брав участь у дискусіях. Ця серія була опублікована французькою, англійською, іспанською, німецькою, нідерландською, італійською мовами, а незабаром вийде й угорською. Я хочу подякувати всім перекладачам за їхню роботу. Якщо хтось бажає перекласти її іншою мовою, я буду дуже радий. Я особливо хотів би, щоб хтось переклав її португальською. Щодо релігійного дисциплінарного комітету, який ми організуємо, нам потрібні свідки, які підтвердять шкоду, завдану керівному органу. Зв'яжіться зі мною особисто. Я хотів би на мить повернутися до ем ер ен ка вакцин. Свідчення, опубліковане на сайті effets-indesirables-jw punkt f r, пояснює, що з дві тисячі двадцять першого року керівний орган знав, що його продукти виготовляються з використанням стовбурових клітин, отриманих із абортованих людських ембріонів. Посилання доступне в описі. У своїй відповіді керівний орган зазначає, що це питання совісті. Тоді чому він чинив тиск на всіх свідків Єгови по всьому світу, щоб вони вакцинувалися, водночас стверджуючи в цьому листі, адресованому лише одному свідку, що це питання особистої совісті? Чи згадував він хоча б раз публічно про цю проблему, чи свідомо ігнорував індивідуальну совість кожного? Тим, хто наївно вважає, що жодної змови не існує, я хотів би нагадати, що змови існували завжди. Люди, які нами керують, ніколи не діють на нашу користь. Вони завжди отримують із цього особисту вигоду. На жаль, жертви насильства, як от зґвалтовані люди, часто розвивають стокгольмський синдром і починають захищати своїх мучителів. Зазвичай це перший етап, який іноді може перерости у викриття. Я щиро сподіваюся, що свідки Єгови, чию совість було зґвалтовано керівним органом, старійшинами, їхніми друзями чи родиною, зможуть знайти слова, щоб описати те, що вони пережили, і знайдуть у собі сили викрити ці злочини. Якщо я можу допомогти вам у цьому процесі, я буду щиро радий. На даний момент відео з цієї серії переглянули понад п'ятдесят тисяч разів, що свідчить про те, наскільки ця тема є актуальною. Тож, коли я чую, як дехто стверджує, що це вже минула історія і треба рухатися далі, мені хочеться їм сказати. Ніби можна просто поставити крапку на Голокості часів Другої світової війни, ніби можна забути про геноцид у Руанді чи всі інші масові вбивства, які відбувалися.
До речі, дуже часто ті, хто так говорить, роблять це тому, що відчувають провину за те, що підтримували тоталітарні та злочинні організації. Тоді вони були в захваті від можливості дискримінувати певну частину населення, невакцинованих, які стали ідеальними цапами-відбувайлами. Але ні. Ця історія ніколи не зітреться. Вона залишиться викарбуваною у свідомості кожного. Жертви мають обов'язок пам'ятати, а винні та їхні співучасники – обов'язок каятися. Без цього їхня совість мучитиме їх до кінця життя. Коли розумієш, що свідки Єгови – це лише одна з багатьох релігій, яка виявилася невід'ємною частиною цього світу, виникає лише одне бажання – піти. Але в цей момент завжди знаходиться хтось, хто намагається вас утримати і налякати. Тоді вам нагадають слова Петра, коли Ісус сказав щось, що шокувало його учнів. Бачачи, що багато хто його залишає, Ісус запитує Петра: «А ви хіба не хочете теж піти?» Петро відповідає: «Господи, до кого ми підемо? У Тебе слова вічного життя, ми ж увірували і знаємо, що Ти святий Божий». І тут вам скажуть: бачиш, навіть якщо ти не все розумієш, залишайся, роби як Петро. Тільки от Петро залишався відданим Ісусу, а не релігії, яка вбиває своїх пророків. Тож, коли я вирішив більше не підтримувати свою релігію, я сказав собі, що я християнин, тобто відданий Ісусу. Оскільки з дві тисячі сімнадцятого року я займався оцифруванням Біблії Крампона тисяча дев'ятсот четвертого року, версії, яка існує лише в паперовому форматі, єдина французька Біблія, що так часто використовує ім'я Єгова, я переписував Євангелія, відклавши вбік усе, чого навчився раніше. Я намагався дивитися на все якомога нейтральніше. Я почав з Євангелія від Івана, найдуховнішого, і тоді все стало зрозумілим. Я зрозумів, що Ісус прийшов, щоб пробудити нас і дати нам усвідомити, що будь-яка релігія чи людська організація – це свого роду переворот, спроба захопити душі, щоб не дати їм доступу до справжньої духовності. Я зрозумів, що передусім ми повинні слухати свою совість і втихомирювати свій розум. Розум має схильність постійно крутитися і вибудовувати логічні міркування. Однак логічне міркування може підштовхнути нас ввести в своє тіло шкідливу речовину. Натомість, якщо ми слухаємо свою совість, вона ніколи не приведе нас до того, щоб завдати собі шкоди, а тим більше до смерті. Потім виникають питання, а разом із ними страх порожнечі. Якщо я більше не ходитиму на зібрання, як я буду живити свою духовність? Не хвилюйтеся, на зібраннях свідків Єгови йдеться не про духовність, а про матеріальний і розумовий зміст. Ось чому нам доводиться постійно повторювати вам одне й те саме. Ви легко можете замінити це читанням, медитацією або заняттями на природі. Крім того, в інтернеті багато пробуджених людей діляться своїм досвідом, і ви знайдете там несподіване багатство.
Якщо я більше не проповідуватиму, як я буду слідувати за Ісусом? Але Ісус, перш за все, був екзорцистом, цілителем, доброю людиною. Він нікого не змушував вірити в себе. Тож будьте самі добрими, чуйними та співчутливими. Люди самі по собі тягнутимуться до вас. Їх, звісно, буде небагато, але цього буде достатньо, щоб зробити вас щасливими. Релігії в суспільстві загалом роблять усе, щоб вас придушити. Ви не дуже добре знаєте Біблію. Ви нікчемний раб. У вас немає освіти? Ви ні на що не здатні. У вас немає матеріальних благ, ви зіпсували своє життя. Однак жодна людина не стоїть над нами. Запам'ятайте добре, жодна людина не стоїть над нами. Мій дідусь казав своїй доньці, коли чоловік вражає тебе своєю посадою, роздягни його подумки і уяви його повністю голим. Ти побачиш, тоді ти сприйматимеш його як рівного собі. Ми маємо повну свободу формувати свій життєвий шлях. Саме в процесі творення ми відчуваємо найбільшу радість. Не дозволяємо нікому думати замість нас. Ніхто не повинен нас вести чи заплутувати. Ми єдині відповідальні за своє життя. Як сказав Ісус, тоді ми звершимо ще більші справи, ніж Він. Ви сумніваєтеся в цьому? Прочитайте Євангеліє від Івана, чотирнадцятий розділ, дванадцятий вірш. Це нам під силу, це зовсім поруч із нами. Єдине, що заважає нам це побачити, це програмування нашої свідомості, якого ми зазнали з народження. Перший крок – усвідомити це, а потім розвивати впевненість у собі. Щоб здобути цю впевненість, експериментуймо і спостерігаємо, куди це нас приведе. Відчуваємо речі, а не аналізуємо їх. Коли ми довіряємо своїм відчуттям, ми не помиляємося. Наприклад, ви хочете дізнатися, чи є вітер на вулиці. Ви дивитеся на свій телефон, перевіряєте погоду. Ага, прогнозують вітер. Але, можливо, ви вийдете на вулицю, а вітру немає. З іншого боку, якщо ви довіряєте своїм відчуттям, ви виходите на вулицю, дивитеся, відчуваєте, і дійсно є вітер. І тут ви не помиляєтеся. Тож не бійтеся. Творіть, вигадуйте, дійте, позбавляйтеся страху, і життя стане захопливим. На Ютубі з'являється багато відео, свідчень, інтерв'ю з колишніми свідками Єгови. Нехай їх буде ще більше. Зробіть свій власний. Свобода думки йде поруч зі свободою вираження та критики. І тепер я сподіваюся побачити багато відео від свідків Єгови, таких як я, які наважуються відкрито висловлювати свою думку. Я дав вам технічні засоби для цього, я маю на увазі запит на видалення даних. Тож дійте вперед.